Господарів, не господарників в лапках, які сидять на відомій всім вулиці і на тій вулиці, і дуже погано роблять свою роботу, і взагалі не мають права вживати щодо себе слова такі на кшталт господарники. Так от, справжні господарі свого міста, які відповідальні, які його люблять, які його захищають. Це Ігор Луценко, голова організації «Збережи старий Київ». І це Єгор Соболєв, який, ви знаєте, як щиро, віддано, сміливо вони борються за наш Київ. У них були поразки, ви знаєте, не вдалося зупинити поки що будівництво на Гончара в буферній зоні Софії. Але й були гучні перемоги. Ось нещодавня це перемога, зупинка будівництва на пейзажній алеї і зупинка намірів, злих намірів побудувати монстра залізобетонного на Андріївському узвозі. Давайте послухаємо цих мужніх хлопців, наших героїв, справжніх господарів нашого міста.
Привіт, кияни. Привіт, кияни, чутно? Е, дивіться, в мене дуже серйозна місія зачитати наші вимоги. Їх багато, тому будьте уважні, будь ласка. Отже, перша наша вимога – зупинити цю будівельну вакханалію. Мораторій на будівництво в історичному центрі. Зупинити знесення, зупинити роздачу особливо цінних земель, зупинити все це неподобство, котре є першопричиною того, що ми зараз тут зібрались. Друге, повернути назад все, що було розкрадено. Ну, логічно, правда? Друге, третє. Руйнівників позбавляти власності. Отут буквально через квартал приватна фірма викупила будинок, спалила і зараз будують там щось нове. Таких власників в лапках треба позбавляти їхньої власності. Четверте. Будувати в історичних зонах тільки за дозволу громадськості та ЮНЕСКО. Тільки за дозволу нас з вами і тільки за схвалення міжнародних експертів. Має бути подвійна гарантія якості того, що будується. Нарешті, законодавчо покласти край забудовницькому свавіллю. Вони прийняли такий закон, який їм потрібно. Потрібно його змінити. Далі, на місці того, що поруйнував Ахметов на Андріївському узвозі, на місці фабрики «Юність» по Андріївському публічний простір. Тут, будь ласка, уважно, замість торгівельно-офісного центру, там має бути наша з вами територія, подібна до того, що зараз на Пейзажній алеї, і там звідки прийшов оцей кіт, котрий зараз тут ходить. Воно він. Проєкт має бути знову-таки проведений через два погодження громадськості, тобто нас з вами, і міжнародних експертів. Це є вже вимога закону. Нарешті, ми вимагаємо, і найцікавіше, ми вимагаємо покарати винних. Покарати юридично і покарати політично.
Притягнути до відповідальності посадових осіб Міністерства культури. За що? За невиконання встановлених законом обов'язків з охорони пам'яток, за бездіяльність злочинну, яка призвела до руйнування Андріївського узвозу, за пособництво забудовникам, за незахищання об'єктів культурної спадщини, такі, що у нас є. І політична компонента. Друзі, я не буду читати, давайте я так розпитаю. Чи маємо ми звільнити тих чиновників Міністерства культури, Вінграновського, Вечерського, Губіна, всіх інших, що давали дозвілів, так чи ні? Чи маємо ми переобрати цю злочинну Київраду, що здере землю? Отже, маємо. Попову відставку! Попову відставку! Обираємо нового мера! Я вам дякую.